S E O – це адаптація вашого сайту під запити ваших потенційних клієнтів. Тобто, як це відбувається? Людина щось хоче купити, вона заходить в Google і вбиває якийсь запит. Вона може вбити його різними варіантами, е, різними словосполученнями та навіть з помилками і все тому подібне. І ось наша задача як S E O-оптимізаторів – це зробити так, щоб як би людина би не запитувала про ваш продукт, е, Google приводив її до вашого сайту. Що входить в S E O-оптимізацію? Перше, базове, це збір семантичного ядра. Це робиться, я рекомендую робити ще до того, як ви почали робити сайт, тому що тоді стане зрозуміло, які конкретно сторінки нам потрібні, щоб були на вашому сайті. Тобто ви збираєте усі-усі ключові запити, які тільки можуть бути, і дивитеся, а, наприклад, от, якщо ви збираєтеся продавати коляски дитячі, то вам обов'язково потрібна сторінка, це дитячі коляски, де ви будете рекламувати, всі ваші коляски будуть знаходитися. А прогулянкові коляски дуже часто запитують, і у вас має бути на сайті сторінка чисто з прогулянковими е, колясками. Е, універсальні коляски три в, три в одному, тобто і у вас Google має приводити до сторінки три в одному. Тобто ми маємо давати все те, що запитує, конкретно те, що запитав користувач. Ось це задача, максимально точно дати інформацію. Після того, як ви забрали семантичне ядро, ви розумієте, яка у вас має бути структура, тобто розробили структуру сайту, зробили, і далі починається наповнення його контентом. Тобто вам потрібно написати, щоб назва сторінки, це називається title, була правильно написана з правильно ключовими словами, під неї правильно підібрані ключові слова, щоб description був правильно написаний, теги, щоб а, використання слів, тексти, які мають бути, щоб правильно товар і ви самі правильно називали. Тобто починається внутрішня оптимізація з оце насичення саме словами, я так скажу, тобто потрібними словами для того, щоб ми правильно видавалися. Після того, як ваш сайт наповнений вже безпосередньо контентом, потрібно зразу ж, ну це взагалі паралельно робиться, а технічна оптимізація. Тобто, наприклад, ваш сайт дуже довго завантажується, і якщо ми а, там будемо отримувати дуже високий відсоток а, закривання ще до того, як сайт завантажився, то навіщо ми взагалі все робили? Тобто треба продивитися, наскільки швидко завантажується сайт, чи є там мобільна версія. А подивитися, чи всі в нас а, працюють картинки на сайті, тобто вони всі відкриваються, відкриваються правильно. Чи є в нас, чи всі сторінки в нас правильно посу-, працюють, чи немає битих посилань, чи є перенаправлення з якоїсь там старої сторінки на нову, якщо ми там зробили. А також нам треба, щоб прибрати всі дублі, тобто На сайті взагалі будуть сторінки дублюватися в якомусь форматі, особливо якщо це інтернет-магазин, це обов'язково. Але нам потрібно зробити так, щоб Google бачив лише потрібну одну сторінку з таким контентом, а всі інші дублікати він не бачив. Це вже робиться технічна оптимізація. Після всього цього починається робота над зовнішнім просуванням вашого сайту. Щоб ви зрозуміли логіку, поясню просто. Якщо ваш сайт хтось рекомендує, то Google десь там у себе відмічає, що оцей сайт, він його рекомендують, а значить, я теж можу його там по рейтингу підняти у себе для того, щоб підняти видачі. Тобто, якщо є сайт, на якому є посилання на ваш сайт, це додає авторитету вашому сайту. І такі посилання, звичайно, ви будете отримувати і стандартно, але щоб пришвидшити, щоб пришвидшити цей процес, ці посилання мають бути закуплені. Скільки по а, термінам буде тривати S E O-оптимізація? Ну, взагалі, S E O-оптимізація – це постійний процес, вам він сподобається, і ви від нього ніколи не відмовитесь, тому що запити завжди розширюються, зростають, з'являються нові, і оптимізація буде продовжуватися постійно. А, наприклад, давайте поговоримо про те, скільки потрібно часу витратити, там, щоб вийти в якісь топ-позиції. В середньому, ну, нормальні S E O-оптимізатори завжди кажуть, що якщо сайт новий, то десь рік на те, щоб вийти в топ десять. Якщо сайт по, ну, просто нульовий, тому що там ще, ну, в нього вік дуже маленький, це впливає на ранжування. Але ви маєте розуміти, що е, це залежить від конкуренції. Наприклад, у вас дуже унікальний е, сайт, ви продаєте якийсь унікальний товар, на який великий попит, але більше ніхто не продає. Ну просто більше фізично ніхто не продає. То ви дуже швидко вийдете в топи, тому що Google зрозуміє, що ось єдиний, хто це може бути. А якщо у вас там а, конкуренти дуже слабкі, ніхто не хоче вести все оптимізацію, всіх старі сайти, все тому подібне. Тобто це буде залежати від багатьох факторів, на, на які там ми, звичайно, ми можемо повпливати на свій сайт, але на чужі сайти ми не можемо повпливати. Розумійте лише одну річ, що ми, кожен нормальний S E O-оптимізатор, він зацікавлений вивести якомога швидше ваш сайт в топ один. Тобто ми робимо завжди все на те, щоб зробити це максимально швидко. Але ну, ви маєте розуміти, що є конкуренція, яка може підключити, дати більше бюджети, і тому там ми вже вийдемо не через півроку на якусь позицію, а нам потрібно буде рік, у нас збільшаться бюджети. Тобто це все має контролюватися, і для цього має бути у вас, взагалі я рекомендую, це свій приватний сеошник.